Є про що поговорити, ну, є реально. Тому що ми можемо тепер побачити, що буде в Україні після підписання миру. Ну, такого миру, який може не сподобатись Україні. І це зробити дуже просто, мені не треба фантазувати, уявляти, розказувати. Я це бачу прямо зараз. Читаю про це репортажі і бачу, як це може бути. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь. Це важливо для кожного в Україні. Ну, так вам кажу чесно. І для мене важливо, ну і для вас важливо теж, якщо ви тут. Так от, сьогодні відбулася унікальна подія. Підписана угода про мир на Близькому Сході. Ну, це реально треба так і називати. Кілька країн Близького Сходу, які мають дотичність до конфлікту, в тому числі і Туреччина, яка там швидше прапор і представник Трампа, сам Трамп, підписали угоду, де розписали, що, хто, як буде робити. Єгипет підписав, хоч він межує з Газою, чи межував донедавна. 60% зараз контролює Ізраїль, 40% контролює ХАМАС. Хамаса немає на цьому святі життя. Ізраїля теж немає на цьому святі життя. Ізраїль каже, що все добре, йому все подобається, він аплодує. ХАМАС каже, що його теж все влаштовує. Але в нього немає вибору, тому що керівництво Хамаса залякали, купили, пообіцяли, і вони підписали цю угоду. Що робити керівництву, яке підписує угоду в важкій ситуації для своєї території, але під тиском, за гроші і під впливом? Ну, бувають такі випадки, коли керівники держави чи думають більше про свої інтереси, а не про інтереси своєї території, країни, як хочете, так і називайте. Вони розуміють, що вони втратили легітимність, і тепер їм треба цю легітимність здобути наново. Країна Газа перебувала в дуже малодемократичному стані, але там всі вміли воювати. Ну, така країна.
Ну, а у нас не те саме, у нас теж мало демократії і багато хто вміє воювати. Так от, еліта Хамаса, всі, хто туди входять, вони раптом стали елітою, вони почали полювання на всіх. Що таке на всіх? Не лише на ворогів, як спочатку писали, за тих, хто за Ізраїль. Тобто ви підписали мир з Ізраїлем, а тепер всі, хто так чи інакше підтримує цей мир, занадто гарно підтримує цей мир, їх треба всіх знищити. І вже є багато відео про те, як їх знищують. Крім того, є велика кількість людей, яка проти такого миру. Вони радикальні, вони кажуть, що ми цього не повинні були робити, ми повинні були боротися далі, їх теж знищують. Крім того, є багато людей, які хотіли би самі бути в Хамасі керівниками, а замість них керують інші, їх теж знищують. А ще є ті, які хотіли би якось інакше облаштувати життя в Газі, щось там зробити інакше, у них є інші позиції, погляди їх теж знищують. Тобто починається тотальна зачистка всіх, хто не згоден з найвеличнішим їхнім Хамасом. І ніхто на це не звертає увагу. Всі святкують в Шарм-ель-Шейху. Там велике свято, там всі. Чому? Тому що ключове завдання Хамаса сьогодні – це не скласти зброю і піти звідти геть, а тримати в узді тих, хто проти. Зробити так, щоби вони були слухняними, Хамас був слухняним виконавцем волі оцих людей, які прийняли рішення, а ці структури і люди будуть на них закривати очі. Вони скажуть, робіть, що хочете, аби все було так, як написано в наших планах. Щоби 60% території відійшло Ізраїлю, щоби, значить, не було ніяких, значить, розведення військ, ну і так далі, і так далі. Тобто, це та ситуація, коли слабша сторона змушена підписати угоду, а населення цієї слабшої сторони переважно проти цих умов, і тому армія перетворюється в поліцію. Підписуйтесь на мій канал, я буду продовжувати зараз, але я вас дуже прошу, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поширте цю інформацію, це дуже реально важливо, тому що це стосується кожного з нас. Так от, Що може бути далі? Далі нічого. Ця хамасівська верхівка з своїми бригадами буде наводити порядок. В тому числі буде знищувати тих, хто підтримує Сполучені Штати, і тих, хто підтримує Єгипет, і тих, хто підтримує Катар, і Туреччину, всіх. Тому що вони не на часі, мутять воду, зрадники. І коли вони наведуть повний порядок і почнуть все там контролювати, тоді їх почнуть зачищати оці самі Сполучені Штати, Катар, Єгипет, Туреччина і всі інші. Чому? Тому що вони виконали свою роль і їх треба тихенько зачистити. Туди будуть заходити інші підрозділи, інші люди, і вони почнуть конкурувати між собою, значить, закликати своє населення підпорядковуватись їм, а не якимось там іноземцям, і так далі, і так далі. Будуть виникати нові конфлікти. І це все є наслідками ну, якби такого миру, не підписаного самим Хамасом. Бо ХАМАС же скаже, ми ж не підписували, це ж не ми підписали, це ж нас предали, це ж нас предали наші союзники. Вони погані, а ми хороші, давайте разом з нами боротися. А прийдуть кілька тисяч тих, хто відсиділи в ізраїльських тюрмах, скоординують велику групу підтримки і будуть рухати ХАМАС далі. От. Оце те, що відбувається в Газі. А тепер просто перенесіть собі все це на Україну. Як це може виглядати? Кожен пофантазує. Ключове, що може бути? Дуже просто. Якщо хтось в Україні дасть гарантію, що він буде знищувати всіх, хто буде проти неприйнятної для України угоди, всі на це закриють очі. Ну, якщо це такі гравці, як були на Близькому Сході, там, в Шарм-ель-Шейху. Я розумію, що європейцям це буде зробити важко. Але ми побачили схему, як це працює. І ми повинні зробити все, щоб така схема не запрацювала в Україні. Тому що Трамп прекрасна людина, він досягає свого. У нього немає людських якостей. Але він як машина розуміє, як досягати свої цілі, і він її досягає. Чи може він домовитися з деким в нашому керівництві, що в разі підписання невигідної для України угоди з Росією, він закриє на все очі і не дасть нікому втручатися, поки тут будуть наводити порядки? Ну так, звичайно, може. І в цьому одна з великих небезпек Трампа, бо він може включитися в гру, взяти собі на службу певну команду, і ця команда буде зачищати тих, хто незадоволений. <laughs> Таке вже робили американці в Афганістані, в Іраку, тепер в Газі. Нічого особистого, просто бажання досягнути цілі. Чи поганий при цьому Трамп? Ні, Трамп не поганий. Трамп робить свою роботу. І добре робить свою роботу. У нього нема пієтета і якоїсь великої поваги до українців. Але у нас є влада. Ми обирали цю владу для того, щоб вона захищала наші інтереси. От чи зможе влада захистити наші інтереси в такій ситуації? Чи буде захищати свої інтереси? Оце і є ключове питання. Бо мені здається, що влада Гази захищає свої інтереси, а не інтереси людей, які живуть в Газі. І в мене є глибока така підозра, що в нашій вертикалі влади сьогодні є достатньо людей, які будуть поводитись так само. А ви що думаєте з цього приводу? Які у вас погляди на такий поворот подій? Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини. Ну, нам треба бути уважними, тому що мир – це одне, а після миру – це зовсім інше. Слава Україні!